Херсонщина єдина з усіх областей України, окрім Криму, що має вихід до двох морів – Чорного і Азовського узбережжя в межах області. Кількість туристів, які приїздили на відпочинок до Херсонщини щороку, збільшувалась. Так, упродовж 2021 року Херсонщину відвідали майже 5 мільйонів туристів. Та поки під російську окупацію залишається більша частина Херсонщини, призначений Росією окупаційний голова Херсонщини Володимир Сальдо зазіхає на їх туристичний потенціал. Отже, попри гучні заяви Сальда і бурхливу діяльність окупаційного міністерства курортів і туризму, туристів на окупованій Херсонщині в рази менше, ніж до війни. У червні 2024 року начальник сільської військової адміністрації Лазурного Олексій Марченко розповів, що через окупацію берегова лінія Лазурного та сусідніх населених пунктів замінована і повністю відрізана від цивільних саме через розміщення військових об'єктів РФ. Тож очевидно, що про жодний туризм на території окупованого лівобережжя Херсонщини мова не може йти. Підписуйтесь на Вгору, поширюйте це відео та давайте разом боротись з російською дезінформацією.